У нас є опитування.
Ще одне опитування. десятого-одинадцятого червня компанія «InfoSapiens» на замовлення суспільного мовлення провела опитування вісімсот респондентів на всій території України, окрім ТОТ, віком з вісімнадцяти до сімдесяти років. Запитання, увага! Що могло би спонукати вас мобілізуватися добровільно, за контрактом або за призовом? Була множинна відповідь, і давайте дивитися на результати.
Отже, що могло би вас спонукати мобілізуватися добровільно за контрактом або за призовом? Наступ або загроза наступу на рідне місто – двадцять сім відсотків. Нічого – двадцять шість відсотків. Важко відповісти – дев'ятнадцять відсотків. Можливість служити за обраною спеціальністю – дев'ятнадцять відсотків. По шістнадцять відсотків повне забезпечення спорядженням або збільшення виплат військовим і соціальних пільг для родини. І ще по п'ятнадцять відсотків визначений термін служби, чого зараз немає, і гарантована періодична ротація, яка нібито є, але військові скаржаться і кажуть, що немає. Отримання повістки шість відсотків і якісь інші відповіді три відсотки отримали.
Сергій, давайте до вас повернемося. Вже якось традиційно почали з вас починати коментувати опитування.
Не дали мені води попити.
Дивіться, можете попити, я поки поставлю запитання. Ну, по-перше, да, ось попереднє можемо зараз опитування згадати, і ніби на першому місці це якраз наступ або загроза наступу на рідне місто. З огляду на ці відповіді загалом, що треба робити для влади? От пан Володимир каже, що у нас немає нормальної інформаційної кампанії. Не тільки для влади, можливо, і нам дасте пораду. Як треба будувати цю кампанію, яка би підвищила кількість людей, які бажають мобілізуватися?
Я вважаю, що е, якщо питання було б більш загальне, не рідне місто, а взагалі, е, ну, можна ж розширити місто, область, країну, то там мала би бути цифра більше, ніж двадцять сім, і це, мені здається, найбільш жорсткий, але більш правдивий контраргумент, чому я, зокрема, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, попри те, що мене категорично не хотіли брати в військо, бо я народний депутат, і воєнком, він же голова Т Ц К і С П, сказав, та ви що, призвати нардепа – це кримінальна відповідальність.
А зараз, чи достатньо цього відчуття, цього страху втратити рідний дім для того, щоб люди мобілізувалися?
Я вважаю, що це основний аргумент, тому що більшої поваги, ніж я бачив до військових в місті Києві, як це було з двадцять четвертого нуль другого по п'ятнадцяте-шістнадцяте березня, я не бачив за всю війну. На превеликий жаль. Тільки відчуття того, що ворог завтра може прийти в твій рідний дім, е, має стати стимулом для справжніх чоловіків захищати країну, місто і так далі. Коли паралельно е, стоїть півмільйона українців в чергах і хоче добровільно піти захищати місто, а паралельно держава замість того, щоб стимулювати максимально цей процес, відганяє тисяч сто-двісті. Пам'ятаєте цю історію? Мені дзвонили, я перший місяць прожив в Печерському Т Ц К С П. Третя лінія, третя, третій сектор оборони міста Києва. Мені дзвонила маса людей і просили по блату, щоб я домовився, щоб їх призвали. І тільки там, наприклад, коли давали якісь посади, такі небойові, там кухар, водій, е, щось, ну, таке, не стрілець, воно відвертало людей. Оце був основний аргумент. Мені дуже, ну, боляче, коли слухати ці контраргументи ухилянтів під різним соусом, які знаходять собі купу аргументів не йти. А паралельно працює шлях, і виїжджає велика кількість людей, частина з яких відразу не повертається. Хтось разово цю історію проїхав, зафіксував.
Сергій, що зараз треба змінити? Що зараз треба змінити для того, щоб це працювало? Працювало те, що люди добровільно доєднуються до війська.
Перше, що держава має дозволити, ну там це цілий комплекс, це не, це не, не отак сказати раз.
Зрозуміло.
Місцеві органи влади мають перестати закопувати землю в бруківку. Президент має підписати закон, який вже рік лежить у нього на підписи, і дозволити офіційно органам місцевої влади витрачати свої кошти на оборону. Ви ж в курсі, да? Рік не підписує. Центральні органи виконавчої влади мають перестати витрачати кошти на другорядні речі. Центральні органи виконавчої влади і уряд має перестати бронювати всіх блатних. Органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті з стопроцентної броні. Управління державної охорони можуть теж служити. Тобто ми маємо поміняти стандарти. Коли ми заганяємо тільки тих, хто не може за себе постояти або піймали на блокпостах, незважаючи на їхні хвороби. А паралельно я сьогодні проїхав тисячу кілометрів. В прямому сенсі цього слова тисячу кілометрів за кермом. Я стільки бачив спортивних візірістів, вони б так класно тримали, знаєте, гранатомет, я не знаю, автомат, ще щось. Вони такі, знаєте, такі мускулінні, з такими бородами, я вже підголюю, бо вже трохи підстаруватий, значить, за, за часи війни. Хочу сідіну якось приховати, а вони нормально такі, знаєте, і нормально, у них стопроцентна броня. Вони вважають, що ловити під кущами в Хмельницькій, в Чернівецькій, я не знаю, в Вінницькій областях, це є їхній, блін, вчинок перемоги.
Так а до кого це ви звертаєтеся? От ви зараз виголосили промову, це кому ми її маємо адресувати?
Я їй говорю, ну, по, по, по посадам. Якщо е, про е, призов, призов здорових хлопців, які в Хмельницькій області на візірях заробляють кошти, то це до уряду.
Кому?
Це той уряд, який в парламентсько-президентській республіці.
Чекайте, стоп, панове. Пан, панове, уряд обирали ви. Ви і ви. Що значить до уряду?
Та боюся, що не ми, да, боюся, що вони. Блін.
Володимире, от знаєте, з того ж, про що
двісті п'ятдесят чотири, пам'ятаєте, да? Скільки? двісті п'ятдесят чотири було представників окремої
повертаємося до теми мобілізації.
Так. І, і що ви пропонуєте?
політичної сили, які проголосували за один уряд, потім за другий.
І що ви пропонуєте?
Прийняти ключові рішення і дозволити служити всім. Хоча би дозволити, я вже не кажу зобов'язати.
Тобто ви вважаєте, що всі біди, які зараз пов'язані з мобілізацією, лежать на плечах уряду?
Звичайно.
Володимир, ну вам треба відповісти.
Ну, уряд, безумовно, це виконавча влада, і вона виконує ті закони, які ухвалює парламент. І, безумовно, парламент не може, не може, не може.
Броню визначає не парламент. сто відсотків броні для патрульних поліцейських визначає не парламент.
сто відсотків.
А, дивіться, а, він виконує те, що голосує парламент, і це основна його функція.
сто відсотків.
Завтра готовий піти на позачергову сесію, проголосувати двома руками за те, щоб всі були в однакових умовах.
Стосовно, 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 стосовно Кабінету міністрів і їх рішень, це їх повноваження. І е, якщо вони вважають, що функціонує е, там мобілізація так, як е, треба, то вони за це несуть політичну відповідальність.
Щити закупити на тридцять один мільйон щитів в Сумській області.
Сергію, дайте договорити Володимиру.
Я можу з вами погодитись, дійсно, там е, працівники УДО, е, ну, дивує мене, чому їх не можна там призивати і мобілізувати. Це люди, які е, мають фах, які вміють користуватися зброєю, і е, було б раціонально, щоб вони також мали можливість мобілізуватися і захищати е, наші території. Тому говорити про те, що парламент десь блокує і не дозволяє розвиватися нашому оборонному сектору чи мобілізації, цього немає. Є, є зрозуміло, пробуксовки, є проблеми. От пан Ковальов розказує, скрізь показують інформаційна кампанія, як буде гарно у війську, як тебе забезпечать. Ну немає цієї кампанії, я не знаю, може ви її проводите десь коло своїх друзів. І тоді а, вони знають все про, про а, призов. Чому, чому, чому інші, чому інші а, фінансую не я, фінансує держава, і це рішення.
Включіть марафон, який ви фінансуєте. Ну ви ж за це голосували.
Слухайте, ну, слухайте, ви, ви, ви критикуєте, але більше марафон
До речі, до речі, оце парламент проголосував.
Я, я,
дивитесь, дивитесь і на ефірах присутні більше, ніж я.
я, біль, я, я більше навіть буду критикувати.
По-друге, по-друге, ви кажете, я політолог.
У дві тисячі двадцять другому році треба було ухвалити закон для того, щоб могли служити люди після шістдесяти.
Можна, можна я закінчу? Можна я закінчу?
дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі, закон про службу після шістдесяти, його досі немає.
Ну, мають же ж ухвалити зараз десь, наскільки я розумію.
У другому читанні є цей закон.
Внесіть правку, щоб не могли служити в органах управління, бо вони всі підуть служити в органи управління.
Чого? Чого ви?
От і все.
Слухайте, ви давайте ви, ви виконуєте свою роботу, пан Ковальов, а ми виконуємо свою.
Але військових не запрошують на засідання комітету. Не за суд.
Поради ви можете давати згідно свої, своїх
Якщо дозволите, пане Володимире, давайте
Не сваріться, не сваріться.
Мене,
повноважень і
повернемося до
мене, сюди,
функцій.
теми.
мене сюди запросили, мою думку запитують, а ви, будь ласка, не затикайте мені рота, пане народний депутат.
Але, але, а я відповідаю, а я відповідаю вам. Я вам відповідаю, бо ви критикуєте будь-яке рішення парламенту, але не
Ви в мене запитали, я вам відповів. Ви до мене з агресією, я до вас з агресією.
Все, давайте без агресії.
маєте фаху.
Давайте, правда, трошечки знизимо градус.
Ви говорите про економіку, не маєте фаху економічного.
Та не мені.
А як ви говорите про те, що я намагався там щось порівняти.
Я вам розповідаю, я, я маю факт, морально-психологічний стан військовослужбовців.
Я порівняв те, що вважаю правильним.
І він падає, тому що, зокрема, ваше недопрацювання, ваше недопрацювання.
І яка може бути корупція в Першій світовій війні? Ну яка, яка
Геннадій
І так падає.
корупція, яка корупція може бути в Першій світовій війні?
Друзенко бере слово. Слово бере, слово бере Геннадій Друзенко.
І за корупцію в Першій світовій війні Німеччина програла.
Володимире, Володимире,
Ну це смішно, розумієте? Смішно просто
слово бере.
Пане Володимире, прийдете додому, відкрийте книжку, почитайте.
дискутувати на такому рівні. На такому рівні.
Шановне, ну не
Все, давайте закінчимо
Я
змушуйте мені
цю перепалку.
думаю, я думаю, що це
Мені
Це вже не
стояти між вами.
сумно.
цікаво, яку ви прочитали
дискусія.
Я думаю, я думаю, що
Геннадію.
останню книжку.
це сумно.
Ми просто з вами побачили приклад, два народних депутати.
Я думаю, що це сумно.
Один мобілізувався двадцять четвертого лютого, а другий, на превеликий жаль, не
І демобілізувався, і
Дивіться, диві, дивіться, дивіться,
мобілізувався.
демобілізувався.
От вам
дивіться, дивіться.
Геннадію, вам слово.
приклад України, розділеної України.
Будь ласка.
Я, я почекаю.
Ні, вже можна.
Давайте.
Можна, да? От, дивіться, є армія, яка воює, де не бусифікують, яка виграла всі свої війни. При всіх там я не ідеалізую Ізраїль. І от у посла спитала, що зробити, щоб Україна витримала далі удар. Цитую, щоб армія була сильною, у ній мають воювати діти політиків і чиновників. В Ізраїлі немає різниці, чи син когось з уряду, син міністра, чи син дипломата, чи син депутата. Усі служать у бойових частинах. Мені написали побратими, говорять, зараз ви провели частину, хто дивиться, прекрасну агітацію проти армії. Бо, от знаєте, такі от рапорти, що у нас все класно, людям, які сидять зараз в шанцях, якщо дощик ще прийшов, вони, на жаль, не накриті, вони такі, знаєте, викопані. Тобто там у росіян дійсно краще оборонні споруди, вони їх будують. Це просто істина. В чомусь ми краще, як в дронах, скажімо. І говорять, що слухайте, ну от якось, от, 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 хорошо, що у нас є не тільки така влада, у нас є Україна, бо за таку владу щось воювати не хочеться. Тому я б на вашому місці, молодий чоловіче, даруйте, ми перший раз в житті зустрілися. Е, от, от, от.
Але, але ви без поваги, знаєте, без поваги, і я, і я, і я чую це в голосі, і
Да, я без поваги, я до вашої влади без поваги. Це абсолютно...
Геннадію, давайте все ж таки з повагою ставитися до всіх.
ніхто не говорить, що треба воювати за владу.
Ні, я без поваги до цієї влади, без поваги.
Всі, всі, всі українці воюють за свою землю, за свою територію і проти ворога російського.
Дивіться, південь втрачений, сто тисяч вбито.
А ви починаєте підмінювати, маніпулювати, щось шукати владу. Ніхто не воює за владу.
Власне, от стоїть агітатор ухилянтів.
Ніколи. Навіть Гітлер, Гітлер не воювали люди, які, які нападали в Першій, Другій світовій війни на інші
От послухавши такого чоловіка, всі думають, блядь, за цього депутата йти воювати?
Геннадію,
країни, вони не воювали за Гітлера.
Давайте, давайте поважати один одного хоча б в цій студії.
Колега, дивіться, я вам наведу одну цифру, якщо вже про історію пішло.
Ви не колега мій.
Ну, ні, слава Богу, що не колега, Бог мене милував.
Та ви, я, я бачу, що ви на ефіри ходите, мабуть, мрієте.
Дивіться. Що?
Мабуть, мрієте стати народним депутатом.
Ні, ні, мені Юлія Володимирівна пропонувала, я відмовився.
Ви ходите на ефіри постійно.
Дивіться, коли
Будь ласка, по темі.
А хто, хто пропонував?
в сорок четвертому році,
По темі, будь ласка.
Хто пропонував?
в сорок четвертому році голова одної з фракцій Верховної Ради, не важить.
Так називайте як.
Я ж назвав.
Яка?
В сорок четвертому році, коли вже Гітлер програвав війну, вже було зрозуміло, що все зроблено, не вистачало людей на фронті. І от почали мобілізувати шістнадцяти-вісімнадцятирічних. І заклик Гітлер-Югенда, керівника, вісімдесят відсотків шістнадцяти-вісімнадцятирічних прийшли і добровільно вступили Вермахт і був у них там штурман, ну, така як наша тероборона. От, власне кажучи, це говорить про те, коли є довіра, навіть оманлива до влади. Да? Тобто таке от в Ізраїлі я приводив приклад, все. Сьогодні ви, да, маєте шість, шість, шість мільйонів ухилянтів в країні, яка стікає кров'ю, в якій такі вигорілі солдати, що коли в них говориш, от ти бачиш ці очі, і мені соромно дивитися їм в очі. Тому що моя жінка на фронті возить, я там, ми на одинадцятий рік застряли. Нам є що покласти на стіл, я говорю, сто тисяч пацієнтів плюс, сто шість зараз за одинадцять років. Цього достатньо, без копійки державної підтримки. Але факт в той, що коли бачиш такі бадьорі е, рапорти, думаєш, може ми в різних Українах живемо, може десь ми розминулися по життю. Тому просто от з поваги до тих, хто сьогодні, знаєте, з остань, на останньому от не можу, але зчепивши зуби, там повзе, тримає, стріляє, чи вмирає, чи стікає кров'ю, чи застряв на карчі, тому що не купила держава йому нормального пікапа, десь в полі його атакував еф пі ві-дрон. От просто трошки менше пафосу, воно буде чесніше.